Крінжа крінжой, крінжа ганяла. Несуразиця. Ця книжка багатьом подобається, але мені не сподобалась. І мумія лежить, і отак у неї в руці <laughs> лежить папірус. Да. А як воно взялося? А як воно получилося? А! Діч, це просто діч. У мене немає таких пігулок, а алкоголю я стільки не вип'ю. Психологія виходить на новий рівень. І психіатрія теж. Буга-га-ха-ха-ха. Це книжка просто. <laughs> Якась, знаєте, вона така жиденька, не, незрозуміла. Фільм – це не книга. Фух! Ха! Все! Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Коротше, я біля поличок, бо у мене поки що немає різдвяної ялиночки. Я не знаю, хочу я чи не хочу. От, але звітувати треба. І знаєте, що буде сьогодні? Найгірші книжки дві тисячі двадцять четвертого року. Сиділа, виписувала, знаєте, просто... Ох. Ну, ви знаєте, я чесно вам скажу, от, е, най, е, найгірші книжки року мені було вкрай складно обрати, виписати. Ні, ну виписати не складно, поки <laughs> роки ро-, роблять. От. Бо я якось, е, чи то вже якась мудрість прийшла, чи то, я не знаю, чи то часи такі, знаєте, буремні. Я вирішила якнайменше, е, витрачати свого читацького часу, свого життя, своїх, е, сил, да, зору і так далі на гівняні книжки. Ну, а в чому сенс, да, читати книжку, яку ти, ну, якась, знаєте, вона така жиденька, не, не зрозуміла, чи сподобається, чи не сподобається, і взагалі воно таке середнє-посереднє. Ну, навіщо? Я більш-менш вже орієнтуюсь, що, в принципі, треба брати і що треба читати. І звідки із цього витікає інша проблема, коли я записувала на аркуш найкращі книжки року, то тут, знаєте, проблема номер навпаки. Я хотіла записати практично весь, не тут, весь стрьомний блокнотик. Ну, давайте вже починати. Найгірші книги дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо ми, знаєте, з книжки. Да, до речі, на більшість цих книг буд-, у мене є відео, вони будуть всі, або отут десь буде посиланнячко, бо YouTube дозволяє тільки п'ять посилань, а книг у мене десять. Тому хто не вліз, той в описі. Вот, тому е, ідіть в опис під цим відео і дивіться, регочіть, бо зазвичай на те, що попало в гірші книжки двадцять четвертого і будь-якого року, то, то бомблячка, реготачка, сміячка, привіт, гарний настрій.
Ну що, перша книжка. Перша книжка, люди добрі. Відео є. Роберт Джеймс Волтер «Мости округу Медісон». Ви знаєте, ну це навіть не хто. Це, це така... Ну, і мені, я знаю, мене таке враження, що, в принципі, всі мої тисяча триста тридцять шість на сьогоднішній момент підписників написали, що був красивий фільм. Але люди добрі, кажу ще раз, хто вдруг зараз мені вирішить це написати, фільм – це не книга. Фільм – це інше. Да, я знаю, що там Клінт Іствуд і Меріл Стріп, вони просто шикарно мої улюблені актори, але ми обговорювали книгу і читали ми книгу. Як мені одна ще підписниця написала, я обожнюю, боже, я так люблю з вами спілкуватись, пишіть мені коментарі, я завжди відповідаю, обожнюю, обожнюю. Вот. Вона мені написала, ти знаєш, каже, я коли читала, в мене склалося враження, що цей головний персонаж, він аутист, бо саме, каже, от, ну, якщо так звірити з медичним е, довідником, в принципі, от десь так е, у цих людей і відбувається. Я так, знаєте, замислилась. Ну, в общем, е, книжку, я ще раз кажу, я не раджу. Бомблячка на цю книгу є, тому переходьте, регочіть, смійтесь, заряджайтесь гарним позитивним настроєм і взагалі добром і щастям. Бо це книжка просто <laughs> хто як не вона. Друга книжка, ну, вона не так, в принципі, вибісила, як перша, но вибісила. Сара Гейвуд «Кактус». Е, ну, там теж є відео. Знаєте, я не знаю, як українською буде слово, несуразиця. Ну, от, от реально, от цю книжку можна, в принципі, так і описати. Там весь час воно, знаєте, якось само налагоджилось, якось само от, до доброго і приходило. І якось, то, ну, це навіть був не рояль в якихось кущах, це була просто, я не знаю, е, бандура з цимбалами просто на трембіті в тих кущах, і, і це просто, і я так, а як воно взялося, а як воно получилося? А-а-а! Ну, в общем, от так, от не сподобалось. Далі, боже, це, да, це практично, знаєте, десь е, <laughs> з першою книжечкою можуть, знаєте, дружити, просто водитись, гулятись. Це Андрій Курков «Гра у відрізаний палець». Ну, знаєте, цю книжку можна назвати крінжа крінжой, крінжа ганяла. Просто це діч, це просто там, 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 знаєте, там, Ах, от та от сама несуразиця просто кратно, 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 кратно більше. Це просто діч, це... це... А, до речі, є відео, теж подивіться. Далі книжка, Господи, пробач, єдине, що в ній було прекрасно, це назва. Боже, це була у мене мега, примега, примега, примега бомблячка. Називається книжка, значить, Василь Базів чи Базів «Убити Путіна». О, знаєте, от ви, діток, відведіть, я скажу, як називається ця книжка. Ця книжка називається «Хуєта». От чесно. Бо, бо по-іншому ці, ці, ці бредні, це, це, це назвати неможливо. Це, це навіть не наркоманія. Знаєте, причому така в найгіршому сенсі, це навіть не наркоманія. Це, це такий, знаєте, біленький, е, такий звірятко таке, знаєте, таке от хутро в нього дуже-дуже таке м'якеньке, красивеньке. І коли він жирненький і повненький, от, от, да, чомусь цим звірятком називають, в принципі, коли розказують про цю книгу. Далі книжка, ну це така, знаєте, читання для реготання, там, знаєте, там нічого не бісило, там тупо, знаєте, просто буга-га-ха-ха-ха. От, да, такі у мене сьогодні прямо, знаєте, градація книжок. Ерік Вуяр «Конкістадори». Тепер вона у мене просто, знаєте, як якась така от, ну, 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 я не зацінила, я вам чесно скажу. Теж є відео, подивіться, можливо, ви скажете, ні, все не так, все по-іншому, все, все, а ти нічого не розумієш. Вот, і, значить, так, тепер, <laughs> знаю, ця книжка багатьом подобається, але мені не сподобалась. Це Тюдор «Крейдяна людина». Ах, да, до речі, всім цим книжкам я поставила одиниці, да, щоб ви так, да, не шукали десь там на Goodreads, що, що ж я поставила. Одиниці. Вот. Ну, це... Там, знаєте, все змішалось коні люди. Там немає, е, я не знаю, чого з карного чи з морально-етичного кодексу туди би автор не приплів. Ну, все це хоч якось би могло би бути виправдано. Хоч якось було би, можливо, я би так і не бомбила, але там такий фінал, люди добрі, там такий фінал, що, знаєте, якщо уявити якогось старого літнього професора, який вже, там, я не знаю, вісімдесят років активної практики в найпсихіатричній психіатричній клініці, і от цей фінал, ну, там поведінка героя, вона би здивувала того професора. От я вам чесно, от клянусь, він би сказав, да, психологія виходить на новий рівень, і психіатрія теж. Ну, коротше, це діч.
Вот, е, далі наступна книжечка Христина Лукащук «Фреска». Теж є відео, ну це психіатричний крінж, тільки еротичного сенсу, і підтексту, і, в общем, ну це, знаєте, як то кажуть, у мене немає таких пігулок, а алкоголю я стільки не вип'ю. Ой, я не знаю, як про цю крінжатину розказувати отак от стисло, ну це просто, це діч, це... Я не знаю, я ж кажу, я от коли читаю такі книжки, в мене завжди питання, що вживав автор чи авторка. От знаєте, заздрість, заздрість бере. Я теж хочу такого. Але, знаєте, по рецепту такого не виписують, а без рецепту такого не продають. На жаль. Ну, хтось, бачите, має контакти. Вот, е, далі. Е, Санджай Гупта «Важкий понеділок». Теж є відео. Це просто, е, ну, начебто це е, будні швидкої допомоги чи лікарні, я вже не пам'ятаю, чи і те, і те разом. Е, і там, ну боже, ну це просто, це, ну я там, от, подивіться в відео, я зачитую шматочки, і це, це така діч, це така діч, боже. І я думаю, якби та, та, так ліку, лі- лікарні функціонували, ми б всі померли, от чесно. Особливо там та сценка з жирним доктором, це просто. Вот, е, бачите, як ми з вами бодренько е, перейшли на восьмий такий от <laughs> вже пункт нашої програми. Боже, це буде найкоротше відео на моєму ютубі. Е, вот, е, значить, і це Том Егелан «Євангеліє від Люцифера». Теж є відео, знаєте, я такі шедеври, такі скарби, бачите, читаю виключно заради вас, мої рідні і улюблені підписники і глядачі. Тому з вас лайк, підписка і поширення. Вот, бо я знаю, що ви любите бомблячечку, я знаю, що нам всім треба знімати стрес, реготати. Е, А як не перего-, не пореготати, якщо тут, знаєте, сам книжковий бог нам це просто заповідав. Вот, е, Євангеліє від Люцифера, ну там, знаєте, там початок, там, ну там, там все крінжово, просто, просто, знаєте. Но коли норвежці е, купують у вороватого такого наглядача е, мощі в Києво-Печерській лаврі, і потім там, з- а там у мумії, знаєте, <laughs> Пейджерджан, там, е, це, це сцена з книжки, там мумія, значить, була просто мумія лежала, а потім там вони прийшли, в общем, при певних умовах, не буду спойлерити, вдруг хто буде читати. Вот. І мумія лежить, і отак у неї в руці <laughs> лежить папірус. Ну, така нова пошта. Отрим... Відправляй сьогодні, отримай е, коли там. Ну, коротше, якнайшвидше. Да. Вот. І всі такі: о, папірус, клас, типу, там, е, ну, там взагалі-то його передав е, з пекла головний. Вот.
Ну, коротше, ну це діч, це просто діч. Вот. Ну, фоліо видала, просто так щось згадала. Вот. В общем, і остання книжка нашої програми — це Елізабет Страут "Мене звати Люсі Бартон". Ну, це, знаєте, цю книжку не скоро я забуду. Е, просто там е, дівчина лежить, ну, дівчина вже жінка молода, лежить в лікарні, там, е, там якісь операції складні, важкі, в неї так, да, все життя з мамою погані відносини. Ну, як погані, мама просто на неї так болт поклала і живе своїм життям, то у неї там її тато, потім там у неї її отчим. Ну, в общем, мама нормально так, знаєте, так, не париться. Вот, і вона ж така матір року приїздить до дівки, значить, до цієї в лікарні, сідає на той ослінчик, причому там оце виділено, як це, що мама, значить, мама, і там багато разів показується, що вона не хоче сідати не на якийсь стілець, да, зі спинкою, не на диванчик, там, не на канапку. Їй там лікарі кажуть: "Давай ми тобі там ліжко принесемо, ну ти ж з дочкою". "Ні, я буду сидіти я от на цьому ослінчику". І от п'ять днів вона сиділа, потім в неї вже там срака камнем взялася, і вона сказала: "Ну все, доня, папа, батько з'їв тюфтельки, вже треба щось їхати мені додому". А донька каже: "Мама, у мене завтра ще там одна операція складна, не знаю, виживу, не виживу". Вона: ну, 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 що я можу? Ну, тримайся, тримайся, давай". <laughs> Вот. Ну, коротше, це дічі, всі ці п'ять днів вони тупо пліткували про все. І про зірок, і про сусідів, і про хто гей, хто не гей, у кого кошка народила, у кого собака не народила, у кого там чоловік гуляє, у кого не гуляє. І ну, ну це просто капець. Вот. Ну, а в кінці ж кажу, мама поїхала, бо у відчима їжа закінчилася, вона сказала: "Ну все, бувай". Вот. Ну, в общем, така вот е, прекрасна історія. Е, ех, ну, я не знаю, я якось так е, швидко вам проторохтіла про ці книжки, но бо вони мене дуже сильно бісили. І знаєте, я як от, е, коли дитина їсть щось несмачне, а потім у неї є такий от, ну, як бонус, потім вона з'їсть якусь цукерочку. І от я от теж так намагалась швиденько вам це все розказати, щоб, знаєте, вже фух, ха, все. І зараз я буду записувати найкращі книжечки року. Тара-па-па-пам. Но, опять-таки, я ж кажу, зі своїми складнощами, бо я хотіла взяти просто весь свій стрьомний блокнотик за цей рік і, ну, за виключенням цих десяти, просто е- продиктувати і розказати про кожну книжку, бо вони неймовірні, вони, вони класні. <clears throat> Вот. До речі, на них теж є відео, проте не на всі. Да, ну і так, я не знаю, я казала, не казала, знаєте, не знаєте, я прочитала сто, значить, я поставила собі на Goodreads п'ятдесят книжечок за цей рік прочитати. Ну, знаєте, я, ну, десь, я не змахіначила. Я, е, я, знаєте, ну все ж таки війна в країні, я не знала, як моє життя повернеться, що буде, чого не буде, як воно, що воно. Вот, да, вже не так стрьомно, як в двадцять другому, але, знаєте, і не прямо щоб планувати своє життя. Вот. <clears throat> У мене донечка не дозволяє скотч з вікон здерти, хоча вже той скотч просто такими, знаєте, шматтями висить там. Вот, вона каже, що, мама, війна вже закінчилася? Я кажу, да ні, вроді, ну то каже, хай висить. Вот, кажу, да може ще один слой, бо вже він не несе такої функції. Вона, ні, все нормально, це такий берегиня, амулет. Вот, ну, коротше, такі діла. Тому я поставила п'ятдесят гривень. Ой, п'ятдесят гривень. <laughs> Да. Я поставила п'ятдесят книг на цей рік прочитати. І знаєте, що сталося? Я прочитала сто двадцять книг. І це такий ще в мене є біль. Я знаходжу такі книжки, знаєте, що в книгарнях, що у тих інтернетах. І їх немає на Goodreads. Тому, знаєте, я так підозрюю, що там десь сто тридцять — сто тридцять п'ять. Ну, ладно, сто двадцять, значить, теж добре. Вот. Тому отак от, хто хоче з більшими подробицями по оцінкам, переходьте на Goodreads, там все є. Вот, ну і от так от. <laughs> Ну а що, а ми з вами віримо в зе ес у, читаємо гарні книги, сміємося з поганих книжечок. Ну, це теж має бути, чому ні? Знаєте, це дуже класно, е, знімає якесь таке напруження, коли ти нарегочешся, настебешся, набомбишся з тої книжки. Прям, знаєте, аж легше стає, стає, ну, прям от серйозно вам кажу. Вот. Тому давайте сміятись, давайте, бо нам треба вижити, нам треба зберегти менталочку, нам треба якось підтримувати наше військо, бо, знаєте, бо хто як не ми, знаєте, вже не буду зараз, <laughs> вот, бо будемо плакати, якщо я тут почну. Вот, е, тому давайте триматися, все буде добре, бережемо себе, не просираємо життя, все буде добре. Зробіть собі подаруночок. От прямо сьогодні зробіть собі подаруночок, якийсь маленький подаруночок, от, ну, дрібницючечку. Але от чисто, от щоб собі, щоб не, не нікому з родини, навіть не котику, от, да. А чисто собі. От щось, от, якусь приємненьку. От. Обов'язково зробіть, правда, воно підніме вам настрій, воно це потрібно робити, правда. От, повірте людині, яка собі накупила вже повну поличку подарунків на Новий рік. Знаєте, родичі то добре, але коли <laughs> ти знаєш, що в тебе є ціла поличка подарунків від <laughs> Да, воно якось настрій підіймає. А вот. До речі, хто хоче мені зробити подарунок на Різдво чи на Новий рік, віш-ліст і всі-всі-всі можливості для того є в описі ц- під цим відео. Да. Трошки скромності мені, да. Передайте бандерольки. В общем, я вас всіх так люблю, так от обіймаю, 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 не відпускаю, буду вас тримати, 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 тримати. Муа! Ви найкращі, ви прекрасні, ви неймовірно класнючі. Я вас так люблю, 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 люблю. <laughs> І тебе. <laughs>